Всім привіт! Сьогодні ми будемо шукати щуку на річці Уж. Приїхав я на свої топові місця, які я знаю непогано. Ще я 10 років тому тут частенько рибачив, але таких от снастей, як зараз у мене є, тоді в мене не було. І сьогодні почнемо рухатися проти течії. Шукати щуку будемо на флегман бонус. Я собі вже взяв свій щучий спінінг. Оснастив я його 5-грамовою джиголовкою, поставив Fox, дешевий силікон, який я ще купував доволі таки давно, чорний верх, червоний низ і струна поводок. Катушка Флегман Бонус 3000, спінінг тестом Флегман Бонус, зараз скажу, бо не пам'ятаю, 4,18 грама і нитка 1,2 по японській класифікації. І зараз поставимо камеру і будемо рухатися до тих місць, де я тоді закінчу, тому що я знаю точно, щука є, і вона вже показала свою активність. Дуже цікава така бровка йде. Тут прям глибока, видно, що глибока, ось берег прям іде. Це зараз хочу її тут обкидати. Тут завжди окунь клював хорошо. На цих бровках ми плавали.
Друзі, покльовка шалена просто була з такою подачею потужною. Поки на карася там отлякались дохлого, да влупила так на падінні, що я не знаю просто. Покльовка хороша була. Но, вірно, невелика щука, або знов за хвоста, бо крупна силіконка. А, за хвоста знову атакувала. Туда само, де йде раз. Така ти що? Значить, треба менше силіконки ставити, якщо б'є за хвоста. Ти що, яка була покльовка? <clears throat> На чистом. Тут саме бровка йде. Щука була хороша, більш всього, що тут глибини такі йдуть і по покльовці було видно, але вона не взяла, тому що не її погода. Світить сонце сильне, ще й штіль стоїть, бачите, не хвилі нічого немає, ще й жара. Плюс 28 зараз. Єдиний шанс це декілька перекатів попереду, і ще буде у нас шанс якогось вечірнього виходу. Щука на цих місцях є. Я вже переконуюсь, це третю рибалку поспіль. Або підлящики дохлі валяються порізані щуками, або крупна ганяє на очах, або ось такі тички постійні. Тобто це означає, що все-таки ще літо, ще тепло, і щука хоче холодної ночі, холодних днів, і коли ця вся трава почне падати. От тоді тут почнеться справжнє пекло, як кажуть. Тоді тут почнеться справжній кльов на цих місцях. Тому що риба ще стоїть вся в траві. І їй нічого ти не зробиш, поки не попадає трава. Ну, ми вже здаватись не будемо, тому що це не в моєму стилі. Ми будемо рухатись далі на захід, підніматись проти течії і будемо дивитися, що воно буде. Тому що я дивлюсь, от карася на ладоню знайшли, ну, то не током били, то десь він або задихнувся в камишах цих такої жари, або десь його знов прибив хижак, чи сом побив, чи щука, і він оце таки там плавав-плавав, потім откинувся. Тому це не перша така знахідка на цих місцях. Я дивлюсь, вода падає, воду перестали скидати. Значить, кльов буде вечором. Може.
Це ж, Юра, ми з тобою там за поворотом ловили, да?
Да. Так, назад зараз ставимо <laughs> легенду зелену. Подивимось, що буде, тому що я вже все перепробував, нічого взагалі не клює. За весь час, скільки пливемо, тако я один бачив і покльовку. А, чому так? Не знаю. Тут сьогодні може бути безкльов'я просто. Плюс я дивлюся, вода почала падати буквально тільки зараз. Все-таки умови лову трохи інші. Тоді, коли я був, то води було набагато менше. Набагато було менше води. Може, по цій причині щука брала краще. Бо вона була збита більше все-таки в бровках. А в травищі багато води зараз стоїть. Вона собі шобовхає там і їй хорошо. Чи буде брати ще щука? Я не знаю.
Знаходимось, друзі, на таких от перекатах річки Уж. Дуже неймовірна природа. Не передать словами. Ось такі от місця йдуть. Дикі. Нікого немає. Ми тут одні з камерою, з спінінгом. Батьки не перейшли цей перекат, тому що це дуже такі вон мілкі. І я навіть не знаю, чи я назад зможу так от пройти, як я пройшов, тому що рівень води все більше і більше падає. А тому ми тут ненадовго, зараз трошки покидаємо. Тут така яма цікава. Щука тут точно є. Тут не буде глибоко на цих місцях. Тут така іде камнями вона, ямками і пісочною такою косою. Ми туди зараз далі попливемо, і дерева тут затоплені трохи є. Батько щуку зловив сьогодні, мати каже, там відео пізніше вставка буде. Зловив він, вже ми як назад вертались. Ось на таку.
Проти сонця погано. Та йолки-палки, не пичкайся. Отако.
Зараз, по-моєму, ще дали воду, то кльов стане ще гіршим. Але вже сплавляємось назад до машини, вже як там десь якісь пару місць ще зачіпимо, де, я думаю, будемо їхати до хати, тому що вже вечоріє, вже 7 година вечора. Бачите, якась така крупна риба тут ганяла тільки що. Я не знаю навіть, що це таке. На щуку не схоже. Таке, як ото карась чи лящ. Тут білий хватає крупний, може краснопер крупний такий, грам по 300-500. Вона навіть не ганяє ніде зараз щучка. Ніде не ганяє взагалі.
Не знаю чому, но сьогодні, видно, не її день. Тоді щука ганяла, лящі були побиті, є, порізані є такі є. Ну тоді кльов був кращий. І всходи в мене були, і покльовки якісь, і реалізація. Це, ну таке літом буває часто, кстати.
Прийшов живця.
Така щука тільки що тут стояла, я підпливав біля цієї нори. Крупняк. Мінімум кіло такий вихор пішов. А що вона вся в березі стоїть. Вона просто не бачить те, що ми кидаємо. Це треба під самим берегом тягнути. Метри від берега. Тоді, може, щось буде на цих місцях. Тому що це біля річника, це дуже далеко. Вона там не стоїть просто. Ну ось і закінчення нашої риболовлі. Вже змоталися і будемо їхати до хати. Тому що кльову немає, воду дали, клювати взагалі заглохло. Тому що багато трави, риба вся піднялась вода, риба вся пішла в траву. І нічого ти тут не зробиш. А на чистому руслі ловити там, де глибина, бровки, пісок, ще рано, ще не та пора. Це треба, щоб був мега жор, тоді воно буде клювати. Була одна покльовка за день, батько одну зловив, і на цьому все. Не густо, як я, якби. Тому я думаю, поки що з щукою мінімум до нормальних таких холодів, або на іншу локацію, може поїду, де вона клює краще, то поки що з щукою буде пауза, поки поїздимо трохи на мирну рибу. Тому, друзі, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.